Величезний привіт! Давайте сьогодні поговоримо про бота Tomarket, як під'єднати свій Bitget Wallet гаманець до бота, ну і що там далі робити. Сьогодні ми в цьому відео дізнаємось. Але перед початком цього відео по традиції рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, ось, в якому ви знайдете багато різних ботів, корисної інформації, також комбо. Ось вчора я написав, що має бути лістинг сьогодні. Ось, також ось різні комбо. Ось бачите, тут багато-багато комбо, Grand Combat, Hamster Kombat, Mask Imperia і тому подібне. Ось, тому посилання я залишу в закріпленому коментарі на Telegram і можете знайти його також в шапці профіля каналу. Ось, ну що, давайте перейдемо з вами прямо з каналу в бота Tomarket і подивимось. Я вже під'єднав свій гаманець, в принципі, ну, я вже давненько це зробив. Ось, в принципі, це, ну, нічого складного там немає. А, просто а, натискаєте, а, так, секундочку. А, просто натискаєте на Wallet. Ось я вже під'єднав, там під'єднати гаманець, просто переходите туди. Ось, якщо я не помиляюсь, потрібно вибрати сеть тона. Чи там, може, і не треба вибирати, я не знаю. Ну просто Connect і все. І воно під'єдналося. Ви виходите і заходите в Tomarket і все. У вас гаманець під'єднаний. Також тут пише, що вам потрібно мати хоча б один долар в, на своєму гаманці. Тобто, як це можна зробити? Щоб не парити собі мозги, там, щось переключати, там, за кар, ну, типу, там, за гроші щось купляти. В принципі, можна зробити по-іншому. А, дивіться, якщо у вас є якась криптовалюта, там, наприклад, да, давайте, наприклад, візьмемо тон. Якщо у вас є тон, там, на, на Bybit або в цьому, на Binance, може там ще на іншій якійсь біржі, просто перекиньте туди хоча б там нуль цілих п'ять десятих тона і все. Ну, просто щоб хоча б було там півтора долари, там два долари, ну це так. Ну, ну хай просто так буде. Ось. І все, щоб так перестрахуватися. Я не знаю, може треба тон, може не тон, може просто будь-яка монета, тобто, ну, щоб у вас були гроші. Щоб, чому це робиться? Це може бути така фішка. Зараз вам розкажу. Дивіться, чому. Просто самий бот, ну, тобто самі розробники перевіряють, що це, ну, щоб ви не були сибілою. Тобто люди, як, наприклад, там п'ятдесят, десять аккаунтів, да, або там не боти, наприклад, да, Що там, ну, настроїв там якийсь чувак їх, і воно там заходить, і там кляцає, там бла-бла-бла, і, ну, робить тобто як фейкову активність в боті і фармить ось ці монетки. Ось, тому мені здається, що розробники зробили так, щоб у вас на вашому гаманці було хоча б один долар. Ось. Тому просто можете взяти, перекинути там нуль один, ну там не нуль один, нуль п'ять, там один тон. Просто взяли, взяли, перекинули та й все. У мене е, там мантл є е, на гаманці, тому, в принципі, я думаю, що може цього хватить. Може і там, може і треба тон. Якщо треба тон, то я, в принципі, може і перекину. Ось. Тому такі от справи. Також у нас є ще час, можете позбирати ось ці монетки. Дивіться, що я що знайшов. Чому я раніше не, не догадався до цього? Просто тиснемо на дерево, і воно вам видає там від одного там, до двохсот цих монеток. Ну, от, нажав. Зараз чекаємо. Ще раз. Воно періодично буває там дає. Від одного там до сіми, ну, будь-яке. О, також ще сьогодні комбо є, якщо не помиляюсь, там раз, два, раз, два і на дерево. Ну, тобто ось ці кіт, потім два на цього помідора і один на дерево. Я, чесно, не пам'ятаю точно. Ось. Це якесь сьогоднішнє комбо там. <laughs> Бачите, з'явилось. А, також можете ще позапрошувати друзів, але, в принципі, я не знаю, там через часов вісім вроді би буде вже снапшот, і завтра ми вже, я так зрозумів, або воно автоматично нам перекине ці монетки, або нам потрібно буде їх самим заклеймити. Ось такі от справи. Тому, поки в нас є час, можете ще пофармити ці монетки. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на телеграм-канал, посилання в закріпі буде або в шапці профіля. І також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Всім дякую за перегляд і всім пока!